Усім добрий ранок. А ми з Надією прийшли по базарі, пройшлися і вирішили зайти попити каву. В кав'ярню, я вже вам про неї розказувала, називається 450. І зараз покажу, що тут є. В кав'ярні живе така сімейка кактусів. А? Бачите? Прикольно. Так, а ось наша кава. А ми вже їдемо на дачу. Заїхали в магазин, скупилися. Я вже геть насіння покупляла. Все купила. Зараз приїду на дачу та й вам покажу свою розпаковку. Ми вже приїхали на дачу і знаєте що? Сьогодні яке в нас число? 22 жовтня, да? Зараз вам покажу, що в нас під ворітьми зацвіло. М? Кульбаба. Коли це таке було, скажіть мені, пожалуйста. Все бачила, але щоб тут кульбаба була, не бачила в жовтні місяці. Мої квітки, бачите, які бідні, нещасні. Треба цю розу обрізати трошки, щось вона така прихворіла. Ой, ці попідв'язувати квітки. Бачите, як валяються, як щось непотрібне. А це в тому році я такого гарного куща садила, дивіться. Одна квітка. Жовтий і білий трохи запилився. Теж якісь такі бідні, нещасні ці квітки і повно кропиви. Нема коли понаводити порядок. Да, якась аномальна в нас осінь. Ще не удивлюсь, якщо мій кущ зацвіте. Дивіться, який цей красивий у мене кущик. О, в подвір'ї. Той вже перецвів, бачите? Тут маленький білий. В цьому році їх садила. І жовтенький. Цей взагалі, ну, красавчик. Який гарний, правда? Цей, що під Новий рік цвіте, теж вже починає потрошки бульки свої випускати, цвісти. На цій стороні в мене ж теж є квітки, ці мої, що я казала, вже ромашечка біла. Так, це буде червоненький, вже бачу. Угу. Цей теж такий. Майже всі червоні і білі. Ну, капець якийсь. А, один жовтий ось його буде. Ці круглі. Вони вже, бачите, переквітають. Дивіться, скільки тут оси. Да. Оси, звісно, оси.
Оцей був дуже гарний, але вже перецвів. Так, ми вже приїхали на дачу і зараз вам покажу свою розпаковочку, що я вже купила з насіння. Заїхали в такий гарний магазин. Хто з Бердичева знає, що в нас є такий ОТГ, чи як воно правильно називається, Гришківці. Біля Бердичева зразу перше село. Там є магазинчик. Називається «Дім, сад, город», щось отаке. Ну, там продається все, безліч товарів. Мені дуже сподобався магазин, там привітні такі люди, порадять, розкажуть. І в них, ви знаєте, ціни набагато нижчі, я б сказала, чим на ринку. Ну, не знаю. Мені сподобалося, тепер сказала, буду їздити туди. Прийшла, оптом все купила, що мені треба, розвернулася і пішла, і не треба вибирати. Зараз вам покажу, що купила. Так, почну ось із вентилятора. Тепловентилятор електричний. Дуйчик я на нього кажу. 450 гривень. Такий коштує в магазині. Зараз в них там акція. Ну, мені нравиться, я сподобалося, купила. Бачите, 2000, потужність 2000 вольт, холодне повітря може бути і термостат якийсь є. Ну, такий називається бамлер. Чи батлер? Батлер. От такий дуйчик. Прикольний. Так. Далі, дівчата, купила ось таку удобрення. Удобрення це нам порадили саме сіяти його зараз. Удобрювати з осені город. Такий, бачите, таке удобрення. Взяли 3 кілограма, а наш город нам хватить його. Так, наступне. Так, дівчата, наступне, що купили, це цибулю. Ось таку кругленьку, голландську. Взяли 2 кілограма по 120 гривень. Сказали, що дуже-дуже хороша. Бачите? Але така велика цибулинка сама по собі, не маленька, а така велика, кругленька. Що тут написано? А не по не нашому написано, тому не скажу, що там. Ну, сказали, цибуля дуже смачна. Там ще в них була синя цибуля, але я в тому році її насадила повну цибулі, не знаю. Ми любимо таку саме білу цибулю. Ну, це не біла, це звичайна голландська цибуля. Далі, дівчата, накупила насіння. Думаю, я люблю, щоб заготовити і щоб воно в мене було. Показую, що. Дивіться, скільки набрала. Так. Кабачок кущовий. Такий зелений взяла і взяла ще жовтий. Де це цей жовтий мій кабачок? Зараз, зараз, жовтий, жовтий.
Стільки насіння набрала, зараз покажу. О! І отакий золотинка жовтий. 20 гривень, жовтий 20 гривень, цей 16 гривень. Фаворит Selection. О, бачите? Посадимо. Ви ж знаєте, кабачки в мене нормально ростуть. Далі, що я взяла? Бурячки. Бурячки я побрала, ну, по дві пачки. Я люблю садити буряки. Взяла різних, взяла всі по 16 гривень. Да. Взяла ось такий опольський тор. Як він там називається? Да. Тор. Буряк. <laughs> Скільки його тут? Не знаю, скільки його тут. Середньостиглий. Взяла такий 16 гривень. Ну, така велика пачка, ви ж самі бачите. Так, червона куля теж 16 гривень, бачите. Потім циліндра, отакий взяла. І взяла мармеладка. Всі майже середньостиглі. Да, сорти. Такі взяла бурячки червоні. Я ж кажу, люди там дуже хороші. Розказали, порекомендували, що краще, що брати, що не брати. Все розказали, показали, я вибрала і все. Потім взяла огірків, набрала, зараз покажу яких. Так, з огірків що взяла? З огірків взяла Фенікс. Ну, я не знаю, не пам'ятаю ціну. Фенікс, ось такий огірок. Пізньостиглий. Потім взяла польський ізут. Здається, по 22 гривні цей. Ну, якщо я не помиляюся, так. Потім взяла отакий Астерікс F1. Хороші огірочки. Цей 59. Далі. Огірочок Альянс якийсь. Теж, по-моєму, 59. Ну, точно не знаю. Ну, по-моєму, да, ці йдуть по 59 гривень. Так. Далі. Огірок Світязь, крак якийсь F1. Такий взяла огірочок. Один. Взяла огірки Маша і Ведмідь. Такі, бачите, огірочки. І взяла Тітус. Огірки я всі буду висаджувати. Ми садимо огірків багацько. Ну, ви ж самі бачили, у нас великі рядки з огірками. Так, ми огірки не купляємо, у нас вони майже завжди свої. Потім взяла салат сніжинка. Ранньостиглий, 20-25 днів до стиглості, до технічної стиглості. Листковий. 5 гривень.
Так. Потім взяла редиска, сора якась. Сказали, дуже хороша ця редиска. І ще, дівчата, знаєте, яку взяла редиску? Отаку редиска голландська, теж сора вона, але мені сказали, що вона не, як вам сказати, вона не переростає, в неї дуже маленьке листя росте і велика така сама редиска, як оце на базарі продають таку круглу, велику, гарну редиску. Такий взяла пакетик. Я навіть не знаю, скільки теж. Ну, недорого. Щось зовсім недорого. Потім мені дали горох 40 гривень. Да, 40 гривень цей горох. Ну, здається, не пам'ятаю точно ціну. По-моєму, так. Цей горох, він не перестигає. Він от росте і як молоденький. Нема такого, що сьогодні приїхала на дачу, він ще не дозрів, а завтра приїхала, він вже старий. Ні, сказали, що буде нормальний і мені сподобається. Такого гороху набрала. Напевно, горох буду попробую садити на зиму. Мені вже не одна людина сказала, що можна горох спробувати посадити на зиму. Спробую, з вами поділюся, чи сподобається, чи не сподобається. Потім взяла кукурузу, оця така смачна, гривня штучка. Навірно, да, голландська, оця така солодка. Да, гривня штучка. От таку кукурузку купила, посажу. Потім зразу взяла для жуків, оце по 25 гривень. Як воно називається? Ампліго. Щоб було. Ми не знаємо, що нас чекає на наступний рік. Я люблю насінням запастися, щоб воно в мене було, садити і щоб це. Я ж кажу, хто живе в Бердичеві, я цей магазин рекомендую. Там, я ж кажу, там є все, що хочете. Все. І геть якісь косілки є, бачила, і для вазонів є, і для тварин корми є. Ну все. І ціни, я ж кажу, ціни набагато, що мене здивувало, ціни набагато нижчі, ніж на ринку. Отак. Тому хто з Бердичева, рекомендую. Зайдіть, вам сподобається цей магазин. Люди такі, знаєте, приємні. От кажеш те, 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 не нав'язують тобі, рекомендують. А ти хочеш купляєш, хочеш не купляєш. Зайдіть, подивіться, познайомтеся. Так, що купила, я вам показала. Тепер, напевно, піду, я ще сьогодні на базарі була, квітки купила. То зараз будемо садити з вами квітки. Треба георгіну свою вже викопати, воно в мене вже примерзло листям. Листя відцягочкою, а саму цибулинку треба йти викопувати. І в погріб ставити, щоб на наступний рік її викопувати і вже садити.
Ну все, так вам показала. Ідемте квітки викопувати. Така чорна стоїть вже георгіна. Ще б трошки і померзла. Але тако починаю її все зрізати. І щоб ви понімали, вона вже маленькі повипускала, нові. Тепло свою роботу робить. Нічого, зараз все виріжу. З Вовою посадили ще такого кущика. Красивий. Сьогодні на базарі купила. І такого посадила. Цей високий, то низькорослий, а це високий. Біля забора буде якраз хорошо. Біленький і жовтенький. Тут пообрізала ці, що були попалені, осталися одні штурбаки. Нічого, на наступний рік будуть. Все, шановні мої друзі, поработали, тепер їдемо додому з Вовою. Потомилися трошки, але нічого, гарне діло зробили. Перекопали ще кусочок города на цибулю, щоб садити. Може, серед тижня під'їдемо та й посадимо. Ну все, буду з вами сьогодні прощатися. Усіх люблю, цілую, будьте здорові. Пока!